Добрий вечір, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде відео про наших самих дорослих курей. І в загальному пробіжимось по господарству, покажемо і качок, і каченят, і курчат. Все покажемо, все, що нового, все, що ввели, покажемо. Тож, почнемо з самих дорослих наших курочок. Зараз перейдемо камеру. Тут в нас сидить наш адлерівський півень, його курочки. На даний момент в нього тридцять курочок. Це і майстергреї, і легорнів два, і домінанти, і звичайні помісні, але вони ж крупні такі, ну вони старі, тому ця птиця піде на м'ясо, скоріш за все, тому що крупну птицю стару не буду залишати, залишу, можливо, легорнів і то вагаюся. Ось так от. У них чистенько, побілено, заходять в курник, тобто в них все добре. Ось покажу, як в них тут все влаштовано. Ой, злякалась мене. Одна ще знеслася, а так сьогодні було багатенько яєць. Птиця гарно несеться, завдяки тому, що збалансовано годуємо і гарно утримуємо. Далі в кадрі в нас наша курочка молода, наша надія і заміна. Тобто в нас тут буде і наша помісна курочка від адлерівського півня та звичайних курочок. Будуть і легорни, ну теж змішані, і чистокровні наші нью-гемпшири. Я їх прокульцював, вони всі вже з кільцями своїми. Ось, наприклад, курочка з яким номером? нуль п'ять. Ось тут вони на вулицю вийшли, ще не дуже пізно. Ось так вони сидять, зробив їм вишечки. І ось такий ось загончик. Ось. А ось хочу показати півника. У нас тут і наші Нью-Гемпширі, і наші помісні півники. Півники будуть дуже гарні, дуже красиві, такі білі, блакитні, деякі навіть. Це буде дуже гарне стадо. Зараз покажу, як вони переходять на ночівлю. Тобто вони ось проживають в такому загончику, на піддонах, щоб не було болота. Ось стоять. Зараз ми їх так кличемо. Тю-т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 ю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Покликали. Відкриваємось так. Зерносклад, двері.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ось вони так переходять майже всі. Деякі думають ще. Ось. Думають. Але зараз всі прийдуть. Тю-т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 ю. Ось тут утримується півник весь. Півник вже майже дорослий, весь майже один в один. Є менші, але це ж з менших виводків. Теж прокільцював всіх півників Нью-Гемпшира, щоб вони були дійсно прокільцовані, щоб я знав, де хто. Тобто записи веду по номерах, щоб не запутатись. А ось показую своє курчатко. Тут в нас і майстрегрей, і іспанки дві голошийки. І найбільше тут дорослих це адлер срібний чистокровний. Замовляв яйце в надійної людини. Курчата вийшли сто відсотків всі. Одне тільки було цокнуте, але це нічого. І зараз тут сидить близько сорока яєць. Вибачаюся, курчат, які гарно ростуть. Є старші, є менші. П'ють вони воду з підкислювачем по пропойці, яку я особисто придумав для них, згідно рекомендацій. Їдять мій стартовий корм і ростуть дуже непогано. Лампа в них, і вони спокійно наростають, наростають, активні. Ось, <laughs> ось так стибають. А ось у мене на другий рік буду утримувати окремо дорослих особин і молодняк, тому що в мене ось останні індокачки досижують, а ось каченята, які вона вже вивела, до неї підлазять, підлазять. Зазвичай вони нічого не роблять, але буває, що, що якесь яйце і цокнуть. Я ось беру кухлик і цим кухликом їх буду годувати. Ось молодняк активно їсть. Це уже двохтижневе каченятко. Славні, такі важкі, вже в деяких по пів кілограма є. Хоч здається, що, що там в цьому каченяті, а вони важкенькі. Продав з цієї партії три, десять штук з тридцяти е, недільних. Дуже теж непогані були. Е, загальна вага на десять штук склала, якщо не помиляюся, три кілограма.
Гарненьких відібрав, важкеньких. Старших ось білий качур був і коричневі качки чорні, вони зразу генетично так сцепились і дуже гарні вийшли по ваговим показникам і по окрасах каченята. Скоріш всього, їх буду залишати качечок на плем'я, та й качурів подивлюся. А коричневі мої старші, сьогодні теж було зважування. Деякі набирають вже більше трьох кілограмів качури, а качечки два, два шістсот. Такий непоганий рівень в них. Ось на піддонах їдять, тому що у нас дощі, старші здебільшого, ну і деякі є з менших виводків. Але вони вже ж не маленькі, вже такі кілограмові каченятка. Є ось в мене старший качур. Такий він славний. Тримаю його у вазі приблизно шість кілограм, плюс-мінус двісті грам, тому що він в мене інкубаційне яйце запліднює. Тому що без нього в мене б не було каченяток. І є ще ось його брат. Теж такий славний, славний качур. Отже, на цьому відео буду завершувати. Качечки вечеряють. Всім гарного і мирного неба, спокою і злагоди.